Римо-католицька церква у селі Паладь-Комарівці була побудована за підтримки угорського уряду. Роботи розпочалися у дві тисячі вісімнадцятому році за сприяння тодішнього єпископа Мукачівської римо-католицької дієцезії Антала Майнека.
A gondolat már régen született meg, amikor a hívek egy saját templomot akartak.
Ідея зведення власного храму виникла вже давно. Ще при розмові з єпископом Міланом говорили про необхідність побудувати греко-католицькі храми в кожному населеному пункті, де проживають наші вірники.
Emlékszem, még Milán püspök úr is a görögkatolikus egyházba úgy határozott, hogy mindenhol fog saját templomot építeni, hiszen a pravoszlávok nem adtak vissza nekik sok templomot.
Православні не віддали греко-католикам багато храмів, а в діючих двадцяти восьми храмах наша римо-католицька єпархія приймала для проведення богослужінь греко-католиків.
Erről beszélgettünk vele, hogy mi is akkoriban még huszonnyolc templomban engedtük be a görögkatolikusokat szolgálni, hogy igyekszik saját templomot fölépíteni mindenhol.
Мешканці Паладь-Комарівців виявили бажання побудувати власну церкву, і завдяки фінансовій підтримці угорського уряду ми почали планувати будівництво.
A hívek szándéka az volt, hogy legyen saját templomunk, és akkor a római katolikus egyház itt ebben a templomban ülheti meg mindig, illetve bármikor az ő ünnepeit.
Чудовий проект храму розробив Дьордь Шнайдіген. І мені дуже шкода, що архітектор не може бути присутнім сьогодні. Під керівництвом мукачівських будівельників активну участь у будівництві взяли парафіяни. Стіни та дах були готові ще в минулому дві тисячі двадцять другому році, коли виникла ідея тимчасового освячення.
És akkor kaptunk egy ígéretet a magyar kormánytól, hogy fognak minket ebben támogatni anyagilag.
Відтоді, за дозволом єпископа Петра Лучика, проводимо в храмі служби.
És így aztán indult el a, a tervezési folyamat, és így lassan egy éve, <clears throat> hogy ebben az öt templomban szolgálok.
Через хворобу одного зі священників єпископ звернувся до мене з проханням допомогти в роботі в окрузі отцю Мирону. І майже рік я проводжу тут богослужіння в п'ятьох храмах.
Hát ez az ötödik a Palágy-Komaróci, akik eddig Szelmencre jártak, az sincs olyan nagyon messze, de most már valóban a saját falujukban, méghozzá a falu közepén, ebbe a gyönyörű szép templomba imádkozhatunk.
Паладь-Комарівська стала п'ятою. Дотепер віряни ходили на службу до села Малі Селменці, і хоча ця церква знаходиться теж недалеко, відтепер в центрі власного села в цьому чудовому храмі можемо проводити богослужіння.
Megkezdődtek a felújítások szerte Kárpát-medencében. Magyar kormány összesen öt egész két
Угорський уряд та угорський народ засуджують російську агресію, виступають за захист суверенітету і територіальної цілісності України та здійснюють найбільшу гуманітарну акцію в своїй історії.
József főkonzulus nevében Isten házában vagyunk, után
Водночас Угорщина робить особливий акцент на підтримці історичних церков у Карпатському басейні та на Закарпатті. Про це розповів консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Ференц Пап.
A magyar kormány mindig is kiemelt figyelmet fordította a kárpátaljai, illetve a határon túli magyar történelmi egyházak támogatására.
Уряд Угорщини завжди робив особливий акцент на підтримці історичних церков Закарпаття.
A kárpátaljai egyházak támogatása körében a Palágy-Komaróci templom megépítését a Nemzetpolitikai Államtitkárság közel nyolcvan millió forinttal támogatta.
У рамках цієї підтримки на будівництво Паладь-Комарівського римо-католицького храму нами було виділено вісімдесят мільйонів форінтів. Окрім підтримки церков, Угорщина проводить наймасштабнішу у своїй історії гуманітарну акцію по підтримці українців як на території України, так і на території Угорщини.
Magyarország nem csak a templomépítéssel kapcsolatosan, hanem minden más területen is támogatja a kárpátaljai magyarságot, illetve nem csak magyarságot, hanem Ukrajnát.
Уряд Угорщини ще в дві тисячі двадцять першому році узгодив програму підтримки, зведення та реставрації церков за межами території Угорщини, на що було виділено п'ять мільярдів форинтів, з яких шістсот мільйонів було використано на Закарпатті.
Most jelenleg folyamatban van Magyarország legnagyobb, történelmi legnagyobb humanitárius akciója, amelynek keretében mind Magyarországon, mind pedig Ukrajnában.
tizennyolc május huszonkilencedikén megkezdtük a munkálatokat.
Окрім підтримки угорського уряду, до будівництва церкви пожертвами та власною працею долучилися також і місцеві мешканці.
Itt nekünk egy park volt, és egy picit, hát hogy mondjam, el volt hanyagolva.
На цьому місці був занедбаний парк.
Ezt kipucoltuk, elkezdtük építeni lassan keríteni körül, akkor jöttek az emberek, hogy templom lesz,
Почали будівництво з розчистки території та будівництва паркану. Місцеві, коли дізналися, що на цьому місці буде зведений храм, почали приносити ласощі та напої будівельникам.
akkor jöttek ezek a bizonyos sütemények, akkor jöttek a kávék, és akkor jöttek hát ugye az üdítők, és akkor már meleg volt, és hozták a fagylaltokat is, úgyhogy nagyon szívesen hozták, és nagy örömmel hozták, mert hát mikor már körül lett kerítve,
На задньому фоні паркану ми розвісили план майбутньої церкви, і люди бачили, що тут готується дещо масштабне і гарне. Мабуть, немає такої людини у селі, яка б не допомагала. Я дуже пишаюся своїми односельчанами і впевнений, що лише завдяки спільній роботі ми змогли збудувати нашу церкву. Багато допомоги отримали також від жителів села Малі Селменці. Освячення храму святого Йосипа проводив єпископ Петер Лучок. Єпископ наголосив, що нова церква – це завжди символ віри в Бога і в майбутнє, а в умовах війни задля збереження своїх громад віряни Закарпаття цього потребують особливо.
Ma felszenteltünk egy új templomot Palágy-Komarócon, és ez azt jelenti, hogy növekedünk, illetve van igény abban, hogy az embereknek legyen hol összejönni, imádkozni és a feltámadt Jézussal találkozni, mert a templom ez egy olyan hely, amelyet az Isten rámutatott, hogy itt akar velünk találkozni az ige által, a szentségek által.
Сьогодні ми освятили нову церкву у селі Паладь-Комарівці, і це означає, що ми розвиваємося, і віряни мають потребу збиратися на спільні молитви і зустрічати Воскреслого Ісуса. Церква – те місце, яке Бог вибрав для молитви та задля зустрічі з Ним. Ми дуже радіємо і в ці важкі і темні часи під час війни маємо надію на краще і відчуваємо присутність Божого наставництва. Радіємо, що місцевим мешканцям не потрібно ходити до сусіднього села або до місцевої греко-католицької церкви.
Ezért nagyon örülünk ennek az eseménynek, és van remény, még ebben a mondjuk nem könnyű időben, sötét időben, a háború közt, hogy Isten vezetését, jelenlétét tapasztaljuk.
Вони можуть молитися у власному храмі, тому що місце молитви – це місце світла. І ми з нашої церкви будемо поширювати благословення скрізь – в Україні, в Угорщині і по всьому світу.
És ők az ő népe lesznek.
Здійснилося давнє бажання місцевих вірників, і відтепер вони можуть прославляти Господа у власній церкві.
Mertünk álmodni, és mertünk elé tárni, hogy szeretnénk, Uram, szeretnénk.
Ми змогли мріяти про велике, і наша мрія здійснилася під час сьогоднішньої святої літургії, під час освячення церкви.
Ne legyünk mi is mostoha gyerekek.
Я виховую дітей вже понад тридцять років.
Szeretnénk. És az álom valósággá vált.
Багато з моїх вихованців вже стали батьками. Я тремтіла в очікуванні цієї події, і для мене це чудовий досвід.
Ez egy csodálatos, és ez az álom ma teljesedett ki, ma csúcsosodott ki itt a szentmisébe, ebbe a szentelésbe.
Я впевнена, що в серцях всіх присутніх є ця радість. Ця подія є великим подарунком для всіх нас. Особливо радію тому, що наші вихованці отримали чудову залу для занять.
Részemről már ajándék.
Правда, трохи сумую через те, що в селі залишилося не так багато молоді, але маємо надію, що Бог подбає про нас, знову будуть діти, навіть якщо займатися з ними вже буду не я.
Évek hosszú során, harminckét éve vagyok hitoktató. Nagyon-nagyon sok gyereket hitoktattam. Már itt is vagynak köztük apukák, anyukák.
Роботи ще не завершені, адже попереду багато справ, наприклад, облаштування церковного подвір'я. Але парафіяни неодмінно впораються з цим завданням, адже вони вже декілька разів складали іспит згуртованості на відмінно.